Середа, сьоме січня, це новини коротко вітаю. Кількість постраждалих зросла до восьми, серед них двоє діти. Дніпро оговтується після масованої атаки шахедів. У місті пошкоджені десятки будинків, садочок, навчальні заклади та газогін. Комунальники та спецтехніка продовжують працювати на місцях. Всього ж за ніч сили П П О знищили над областю двадцять сім ворожих безпілотників. Як місто пережило атаку дронами, дивіться на Ютубі одинадцятого. І до ситуації в області. У Васильківській громаді внаслідок удару Б П Л А загинула сімдесятисемирічна жінка. Її дістали з-під завалів зруйнованого будинку. Ще троє людей отримали поранення, їхній стан середньої тяжкості. Чорний дим накрив Дніпро серед білого дня. У районі колишнього Коксохіму сталася масштабна пожежа. Міський голова Борис Філатов запевнив, це не ворожа атака. Горять залишки коксохімічного виробництва. На місці працюють рятувальники, загрози для людей немає. Резонансна справа і без покарання. Депутатка міськради Дніпра штовхнула в обличчя активістку, однак справа знову закрита. Інцидент стався позаторік восени під час пікету міськради. Правоохоронці справу закрили вдруге. Потерпіла обурена, обраниця ж провину заперечує. Чому правоохоронці не бачать складу злочину, розбирались журналісти новин. Ці та інші новини не пропустіть і підписуйтесь на одинадцятий.